Ну що ж, привіт, любий друже. Коротше, ми сьогодні з тобою будемо вчитися налаштовувати весь цей прекрасніший календар. Чого я так взагалі вирішив записати цей відос? Того, що я запостив Threads. До речі, Threads, він <laughs> реально прикольно працює в діджитал-індустрії, так точно. Вот, я запостив Threads, ви зараз можете побачити, і там охереть, там 104 коментаря, 204 лайка, там дуже великий актив був з приводу того, ого, що це за календар, а як ти його так зробив, а як ти ним так користуєшся? І потім я зрозумів. Кожен, бляха, діджитал-спеціаліст повинен навчитися його ось таким чином вести. І якщо ви його таким чином не ведете, тобто у вас немає оцих всіх розбитих блоків, ну, кольорами це вже така історія, це вже мені так цікаво, це вже я так люблю. От, але воно супер охереть, як структурно для мене стає, і я можу працювати по цьому дуже і дуже ефективно. Тому давайте зараз почнемо. Перше взагалі правило, ребят, перше взагалі правило, яке ви повинні собі зафіксувати, це ви повинні налаштовувати собі взагалі цілі на місяць, от таким чином, як я прописую собі отут. От, в мене є нотатки, бам-бам-бам-бам, фокусуйся, є цілі на місяць. Супер, я їх прописав. Потім, після цілей на місяць, я розумію, що в нас зараз буде йти за тиждень, і що я повинен виконати в цьому тижні, щоб я приблизився до своїх цілей на місяць. Ну, якби, бляха, все супер банально йде. Ну, якби воно дуже логічно, дуже банально, але хто це робить? Майже ніхто. Супер, прописуємо цілі на тиждень. Після того, як ви прописали цілі на тиждень, давайте пройдемося по моєму прикладу, зараз вам поясню. У мене є ціль на місяць. 16 разів сходити в зал плюс басейн, зробити border run, мені потрібно тут в Таїланді оновити документи. Оберт агенції 30к плюс доларів треба зробити. Супер. 5 продажів з реклами в агентство, 3 продажі з розсилок в агентство, 16 нових студентів в 1% Academy. В общем, це мої цілі, які я хочу виконати. Тому я ставлю собі релевантні цілі на тиждень. Вот, запостити 3 відео в YouTube, але зняти 4 у мене тут написано, але зняти треба їх 4. Супер. Після цього запустити рекламу на агентство. Бам! Ця задача виконана. Ви можете побачити, що от в цьому тижні у мене було як розплановано. Тобто оце вже пішли у нас цілі на тиждень. І як вони взагалі корелюються з моїми задачами, які я поставив собі тут. Запустити рекламу на агенцію. У мене стоїть перша задача. Сайт та гіпотеза в рекламу створити. Це була моя первічна задача в понеділок. Друга задача у мене була створити крео в рекламу. І потім була третій день запустити рекламу на агентство. Тобто я не ставлю собі все в один день. Типа, Міша, ти должен запустити рекламу за один день. Я собі взяв і реалістично поставив. Раз, два, три. Тут у нас була проблема з доміном, ми її вирішували в четвер, і так вийшло, що ми запустили з ночі на четвер на п'ятницю. Вот, супер. Але супер реалістичні дедлайни. Ну, Опять-таки, з якими я согласен, які мене устраюють. Хорошо. Дальше. Там забукати 15 діагностик на нашого sales-менеджера. Як ми на це впливаємо? Ми це впливаємо дуже легко. У мене кожного дня стоять міні-планерки там по інфобізнесу, наприклад. Тобто кожного божого дня стоять. Хорошо. Та те ж саме в нас стоїть по агентству кожного божого дня. І я розумію, що ось цей час, це мій, скажімо так, золотий час, коли я можу взаємодіяти з командою, видавати задачі, дивитися, як виконуються наші плани тижневі. А до речі, я вам зараз покажу, просто щоб ви собі зрозуміли, чому тижневі плани це так важливо. У нас в агенції Sales, Sales, Sales 1%. Ми заходимо, наприклад, в звіт по продажам, зараз на листопад. Окей, і в нас тут також потижневі плани. І, до речі, за листопад у нас просто охеренні цифри. От, ми вже зробили 12 100 доларів в продажах, тільки в продажах, ребята. Тобто большинство агентств в нас або команд, або фрілансерів в Україні роблять свій оборот за місяць, і то не всі. Ми тільки в продажах зробили. Супер, ми красавчики, ми молодці. І потім у нас стоїть план на кожен тиждень. Дивіться, план на тиждень цей 2500, виконали 2600. Потім план на тиждень 3. Опа, тут щось він не підтягнувся, тут також 2500. Окей. Виконали 5900. Потім слідуючий 2500, виконали 2200. Тобто, бачите, ми в середньому тримаємося в такому діапазоні. Ми плюс-мінус так і виконуємо, ну, того що, опять-таки, є план, якому ми повинні слідувати. І, опять-таки, план на тиждень – це ідеальна формулювання, коли ви можете чітко відцифровувати свій прогрес. Тобто, якщо у вас немає цього відцифрування, і ви його робите раз в місяць, то ви можете поставити: я хочу за місяць заробити 30 тисяч доларів. А потім ви в кінці місяця або в останній тиждень дивитеся, у мене 22. А 8 тисяч ви вже не встигаєте добрати. Просто тому, що ви це не фіксували кожного дня, кожного тижня мається на увазі. Хорошо. Вот таким чином ми починаємо з того, що ми знаємо наші цілі на місяць, ми ставимо цілі на тиждень, і з цілей на тиждень починаємо їх розбивати по задачам на цілий тиждень. Які в мене тут є для вас поради взагалі? Ви можете користуватися будь-яким собі календарем. Мені насправді без різниці, може бути Apple календар, Google календар, може ви взагалі там в тік-тіки будете в календарі ставити. Ну, тобто є різні формати, як ви це хочете робити. Я користуюсь Google календарем. Далі, дивіться, будь ласка, от, ставте на задачу в два рази більше часу, ніж ви реально б на неї виконували. У мене був минулий тиждень, наприклад, отут. Бачите, скільки я там ставив собі задач, типу таких маленьких. Бам-бам-бам-бам. Оці такі манюнькі, манюнькі, манюнькі. Типу фу-фу-фу-фу.
Ребята, ні хрена я не встигав. Тобто, вот тут я себе загнав, типу, прям в таку жорстку штуку, що я взагалі нічого не встигаю. Тобто, і я думаю, блін, а чого так мало часу? Тобто, ну, складно, складно. Хіба що дзвінки ви можете таким чином планувати, тому що вони супер, типу, по таймінгам. Ну, якщо це якась креативна задача, стратегічна задача, виділяйте на неї, будь ласка, більше часу для того, щоб ви могли, ну, просто дати волю своїй фантазії і мали час на її реалізацію. Бо це, якщо це креативна стратегічна задача. От, плюс всі креативні та стратегічні задачі ставте на ранок. На ранок, до того, як у вас почнеться каламбур операційки. Тому що коли йде каламбур операційки, це все. Це жопа. Типа, ну, я не знаю, як там щось встигати робити, як там взагалі працювати з цим. Тому це дуже-дуже складно. Будь ласка, ставте це на ранок. Але перед тим, як ви взагалі почнете оце все собі планувати, тобто всі задачі, виділіть, що вам дає енергію, які ключові моменти можуть бути в тижні, які будуть наповнювати вашу батарейку. Тому що, скажу чесно, в мене енергія просідає вже десь в середу. Я вже в середу ввечері, я вже чувствую, що бляха, складно, дуже складно. Вот. Ну, коли ти реально ефективно працюєш, типу, це вже складно. У вас повинні бути такі зелені штучки, бачите, у мене отут такі зелені штучки, типу, де я позвонив своїм друзям з Варшави, наприклад, поспілкувався з ними. Я повечеряв зі своєю дівчиною вівторок. Вот. Потім я сходив в зал тут. Тут я провів час зі своєю дівчиною, ми сходили на побачення. Так, а що це воно таке? Ой, так, некрасиво, некрасиво. Сейчас, секундочку. Ми виберемо формат тижня. Все, хорошо, вернулись. От вчора ми були на падл з друзями, і ми ще були в якомусь там ігровому центрі. Офігенно провели час, просто кайфанули, прям дуже круто. Сьогодні я йду на побачення зі своєю дівчиною. Вот, і воно, вроді би, типу, кожен день його багато, але, ребята, виконуючи оці всі штуки, я продуктивний отут. Якби в мене було, типу, там, в день провести там 10 дзвінків, повірте мені, мені провести 10 дзвінків набагато простіше, ніж продумати структуру сайта, ніж придумати якусь там гіпотезу, ніж записати відео на YouTube. Тобто, оце все набагато простіше, тому що в мене вже вироботався рефлекс. Типу, дзвінки, все, от є скрипт, от є шаблон, от робимо продажу. Тобто мені закривати клієнтів, <laughs> типу там спілкуватися з лідами, це набагато простіше, це набагато рутинніша задача, але вона скучна. От, я займаюся зараз більш такими креативними всіма задачами, це стратегія, це маркетинг, це... Тобто, по факту займаюся тим, що промочу всі два своїх бізнеси. Тобто я маркетолог в двох своїх бізнесах, це агенція і це інфобізнес. В общем, онлайн-школа. Так от, потім, от бачите, буде созвон з відділами продажів. Тут відділ продажів, тут відділ продажів. Окей, тут у мене буде product department, созвон. Мені подвинули мероприятие сюди. Супер, я вдячний. Хорошо.
І відповідно, отак ми ставимо. В два рази більше виділяйте часу на задачу. Потім я по кольорам, типу, фіксую взагалі, що це за типи задач. Якщо це якась рутина, можете позначати його синім. Якщо це стратегічно, можете позначати його там фіолетовим. Якщо це созвони, щось слідуюче. Но, пожалуйста, виділяйте. Так як я живу за іншим часовим поясом, у мене зранку тут стоїть, типу, там, зал, сауна, басік. Ну скажу вам так, ходити в зал зранку мені взагалі непривично. Тобто мені це взагалі не по кайфу. Тобто тому я, ну, типу, сильно від цього не кайфую. От краще б я зранку просинався би в Варшаві, і у мене були б там рутинні задачі. Ну, по факту, мені просто немає що робити. Вот, зранку. Тому я от цим же займаюся зранку. Хорошо. Вот таким чином це все має бути пробудовано. У вас зранку мають бути стратегічні задачі, вечором ви фіналите залом або відпочинком, прогулянкою, побаченням. Вот. Чітко розбивайте всі свої задачі, можете там на операційку виділяти трошки більше, на стратегічні задачі трошки менше, бо я не знаю, в кого яка ситуація, хто чим зараз займається. Але що саме головне йде далі, це йдуть, ребята, давайте зараз я отак себе посередині поставлю. Вот, це йдуть звіти. Тобто у вас мають бути кожного дня звіти. От в мене є час. У мене є час з моїм другом, де ми звітуємо. І я пишу, що сьогодні за день, яка оцінка дню. От я даю коментар по своєму дню, і в мене пішла оцінка. Тобто, що я пишу? Опять-таки, давайте ще раз. Сьогоднішній день, наприклад, 21.11.24. Оцінка дня 9,5 я поставив. Чому? Висипався дуже довго сьогодні, але при цьому виконав доволі багато задач, дожав по рекламі, по крео, по сайту, по сторісам та постам, плюс деяких лідів ще дожав. Супер, я молодець. Головні задачі на тиждень. Я говорю, який статус по цим задачам. Я запостив 2 з 3 відео на YouTube, осталося ще одне. Я запустив рекламу на агентство. Ура! Ми це зробили. Забукано 15 діагностик, нет, поки 6 діагностик, на жаль. Продати там 5 студентам, поки продали 2. Окей, супер, типу треба дожимати ще там 3. Потім задачі на день. Запустив рекламу, молодець, відео не записав. Планерки провів, сторіси запостив, відео опублікував, пограв в падл. Є момент. Воно може виглядати, що воно дуже просто. Тут насправді задача просто рекламу запустити. Воно виглядає... Ой, рекламу запустив, вибачаюсь. Оця задача в мене зайняла, навірно, годин 4. Тобто, щоб ви собі просто розуміли, бо там, типу, ми і допилювали крео, ми допилювали сайти, ми доробляли, типу, там пікселі ставили. Тобто там, ну, оця задача була велика. Вот. Потім вдячності. Я вдячний за сніданок зі своєю дівчиною. Вдячності, взагалі, це саме головне, що ви маєте писати. Тому що якщо ви нічого за цей день не вдячні, ви просто просрали день. Вот. Дякую за сніданок з дівчиною, дякую, що можу поспати, дякую за те, що друзі прилітають в Таїланд. Дякую за веселий падл і дякую за вечір з друзями в ігровому центрі. Супер! Супер, вот за що я вдячний. А за що вдячні ви за цей день? Якщо ви нічого не вдячні, ну такі собі вопроси. І ключові інсайди.
Я написав ключовий інсайт, те, що хочу більше продажів, мені потрібно срочно зізвонитися зі своїм ментором, вот, для того, щоб продумати гіпотезу по масштабуванню там определенної зв'язки під нашу онлайн-школу. Вот, соответственно, вот так. Тобто, вот такі в мене моменти. І це я пишу кожного божого дня. Якщо я не напишу це хоча б якогось дня, ну, типа, я не буду знати свій прогрес, я не буду знати, куди я йду. Тобто я проживу просто як в матриці. Давайте будемо виходити з цієї матриці, типа, це як говориться, escape the matrix. От, давайте з неї виходити, давайте слідкувати за тим, що ми живемо, як ми живемо, бути осознаними в цьому житті і робити все те, що веде нас до наших цілей. А якщо воно нахер нас нікуди не веде, то ну, зачем взагалі цим займатися? Правильно? Правильно. Вот, окей, супер. Тому цілі на місяць, цілі на тиждень, розподіляємо задачі на тиждень і потім кожного дня дивимося за своїми днівними задачами, ну, тобто наскільки ми їх виконуємо, не виконуємо. І саме останнє – це пишемо звіти кожного дня. Бам! Вот вам і формула. Формула охереть якої продуктивності. Вот, але опять-таки, почуйте саме ключове, що я говорив. Ставте задачі, які дають вам енергію. Розподіляйте правильний час, виділяйте в два рази більше годин на ключові задачі. Вот де ви повинні виділити свій фокус. Будь ласка. Надіюсь, це відео вам дасть користі і ви будете продуктивні. 14 хвилин. Бам!